Добрий день, любі діточки! Наближається свято Різдва. Тому, малята, ми продовжуємо знайомитися з традиціями цього чудового свята.
Зимове свято. Цей вечір хрещені батьки, як і колись мудреці, роблять своїм хресникам подарунки та вітають один одного. Тож давайте, малята, дізнаємось, а чи готові ми святкувати Різдво? Чи знаємо ми традиції Різдва? Колись ялинку прикрашали не на Новий рік, а на Різдво. Тому ми і досі одягаємо наверх ялинки зірку, як ту, що з'явилась на небі в ніч народження Ісуса. До того ж, ялинку раніше прикрашали не іграшками, а цукерками, домашнім печивом, пряниками та яблуками. А зараз, малята, давайте пограємо та прикрасимо ялинку. Ось погляньте на ці іграшки та спробуйте їх запам'ятати. Здається, одну іграшку вже прибрали та почепили на ялинку. Якої іграшки не стало? Ми почепили на ялинку кольорову цукерку. А ось іще іграшки. Спробуйте і їх запам'ятати. Так, одну іграшку знов забрали. Яка іграшка зникла? Ми почепимо на ялинку так пряничного чоловічка. А ось іще іграшки. Запам'ятайте їх, малята. Знов зникла одна іграшка. Якою іграшкою прикрасимо ялинку?
Та це ж маленький ангел. Яка гарна ялинка у нас вийшла.